Зайдемо зараз в інфоцентр. Як нам сказали, все залежить тільки від того, чи буде погода. Ну, вообще, отак от зверху дивишся і вроді як, вроді як неплохо. Помічена активність ратрака. Що, буде двадцятого відкриття? А, ну тут в зоні пораження. Просто чарівно. Неділя вісімнадцяте грудня. На Буковелі прихватив трошки морозець. Е, маємо гарну е, погоду. Сьогодні обіцяють сонце. Хоча вчора обіцяли, що буде досить сніжно. Але, як бачимо, снігу немає. Е, підемо зараз пішки на двоєчку, напевно. Подивимося, на скільки надули з пушок, е, і може якісь зробимо висновки на рахунок того, коли буде все ж таки відкриття сезону. В першому паркінгу все зачинено, всі каси зачинені, прокат не працює. Ресторація. Так, тут якась ресторація працює, але всі буковельські інфраструктура зачинена, так. Нікого нема. Що ж, підемо в центр, може там знайдемо в інфоцентрі якусь інформацію. Бачимо, що перша траса наразі мовчить, пушки мовчать. Ну і снігу по нулям. Тільки купи снігу біля пушок трошки нагорнули. А тут земля. Хоч і заморожена, хоч болота не буде, буде йти комфортно. Гудуть генератори, Буковель. Вся гуде, можна сказати, але толку для катання від того мало. Кожного готеля свій генератор.
І проблем з світлом немає. Бачу на сімці купи снігу, але вночі ніхто не додував. Пушки мовчали, бо усі сліди залишилися на місці, хто там натоптав. І весь центр також поки що без снігу, все пішохідне. Тут нагорнули трошки кубки, щоб діти собі бавилися і дорослі також. Зайдемо зараз в інфоцентр, спробуємо запитатись, що як, коли, де. Доброго дня! Е, Підкажіть нам, будь ласка, що у вас по сезону? Якийсь офіційний коментарій, може, надасте?
Очікуємо ще інформацію.
Коли? Бо була інформація пройшла через Інстаграм, що двадцятого ніби мають відкривати.
Так, так, але ви бачите, що залежить, залежить все від погодних умов. Е, Так як два дні був дощ, тому ми ще очікуємо, можливо, погода все ж таки трошки <laughs> покращиться для катання. Тому слідкуйте за інформацією на сайті bukovel точка ком.
Тобто поки якоїсь дати конкретної ще нема.
Там зразу буде анонс. Ще очікуємо.
Все залежить від погоди.
Так.
Ну, зрозуміло, дякую.
Будь ласка, гарного дня.
Дякую. Навзаєм. Так, ну ви все почули. Будемо очікувати на погоду. Але ніби погода дозволяє надувати сніг, але щось, щось мовчать. Може, недостатньо електрики. Або, або недостатньо морозу. Ех. Це скоріше не сніг. Це така скоріше купа льоду велика. Не знаю, чи навіть ратрак може таку розгорнути. Оглядовий підйомник працює. Можна, якщо немає сили йти пішки, було б піднятися наверх на двійку. Ось, а у нас тут закралися сумніви. І ми так собі думаємо, а чи не піти нам на дванадцяту? Це ж буде значно круче, чим підніматися сюди на двойку, де вже зараз кожен другий був, хто зараз є на Буковелі. Ось. Так що зараз ще порозсуждаємо і, напевно, підемо через п'ятерку до гори на дванадцяту.
Йдемо на п'ятірку.
Ну, ви поняли. Ідемо на п'ятірку. Ось, як бачимо, тут вже трошки навіть їздив ратрак. Вже трошки навіть намагався щось готувати, розкидувати ці снігові горби, що тут надули. Ось, а чотирнадцятка, звісно, виглядає печальненько, печальненько. Так само, як і половина сімки, тільки наполовину задута. Дитяча, дитячий спуск також. Ще, ще далеко. Ось. А що ж, що ж поро-, що поробити? Як нам сказали, все залежить тільки від того, чи буде погода, чи буде морози. Ну що, ми йдемо далі. Так, у нас тут появилася нова теорія о том, що п'ятерка все-таки була достатньо хорошо засніжена, і щоб народ сюди не ліз кататися, її отак от пофоршмачили ратраком на всю длину. От. Тому що, ну, вообще, отак от зверху дивишся і вроді як, вроді як неплохо виглядає би, виглядало би. В общем, якось так. Сонечко трошки ліпить. Теж треба окуляри вдягати. Що не лижні, то хоча б сонячні. В общем, ми вирішили, що нам трошки жаркувато йти. А то от по сонцю все. І вирішили ще зайти на вісімку. Ну, кажуть, що вісімку першу мають відчиняти. Це старий переїзд, колись тут був з вісімки на п'ятірку. Зараз не працює, але прорубь, ще як на просіка, залишилася. Ну, ось і вісімка. Зараз подивимося, що нам тут розкажуть. Оце гора спереді, це або хом'як, або синяк, щось, щось з того. У, ні, сноупарк ще, ще, ще далеко до того, щоб сноупарк був. Да, тут навіть не надували, жодної пушки немає. Підйомник стоїть і не показує ніяких признаків життя. Ну що ж, у нас наступна ціль гора Довга, дванадцятка. Ось там от її трошки видно. Ух! Трошки ще є, трошки ще є що йти на дванадцятку. Помічена активність ратрака. Їде вниз по п'ятерочці, розгрібає сніжочок.
Надуло трошки з пушок на дерево, похилилося. Такі сарделі. А сніжочок тут вже приємний на висоті, вже м'якенький. Тут от ратрак проїхався, тільки що розгортає потрошку. Ну, якась робота йде.
<laughs> На паличці.
Льодяник. Тру, тру льодяник. Ой, дайте витру. О, справжній льодяник. Виглядає отак.
Привіт стоматологам.
М.
Ну, таксі.
Ми вийшли на нижню станцію дванадцятого підйомника. Нижня станція сімнадцятого. І що ми тут бачимо? Тут бачимо, що происходит якесь движення. Встановлюють знаки. Там щось біля підйомника також якісь движення. Все виглядає дуже-дуже перспективно і приємно. Привіт! Що, буде двадцятого відкриття? Побачимо. Ну ми тут до двадцятого, так що треба, щоб було. Не, не коляться, не коляться люди. Ну і правильно, треба тримати інтригу до самого кінця.
Інтригу. О, дивись, який тут жир, подивись. Ай-яй-яй.
Да, сімнадцята виглядає непогано, непогано. Є всі шанси, я думаю, що її запустять.
Це в нас вже викат дванадцятої синьої. Траса підготовлена десь відсотків на сімдесят, я б сказав. Тут вже такий добрий шар снігу є. Десь, ну, з пів метра, більше навіть. Ось, залишається його тільки розратрачити добре. І можна, в принципі, кататися. Отакі от, а тут вже кучугури надуті трошки. Трошки є снігу. Вау! Так. Тут явно менше чотирьох градусів. Пушечки продувають. Собачки відпочивають. Йдуть з нами на дванадцяту. А, ми тут в зоні пораження. Зараз ляне собачки. Ходімо, собачки. Зона дії снігової гармати. Ось до самого верху дванадцята Б синя. Повністю засипана снігом. Ось і температура тут, ну, така прилічна, мінус сім, певно. Ось, вирішили йти через скоротку, через ліс трошки. Останні метри даються дуже тяжко. Але вже бачимо ціль. Панорама. О, тут ззаді така панорама відкривається. М-м. Вийдемо на гору, зараз покажу. Отак от ми вийшли на дванадцяту. Сьогодні погода дозволяє зробити такий огляд, що робиться навколо. Отам он десь в хмарах Говерла з Петросом. Отам десь Драгобрат, трошки також хмарами покритий. Ось, природного снігу тут майже немає на дванадцятій на Довзі.
Дванадцятка сьогодні просто чарівна. Ну, а ми підемо, подивимося ще червону дванадцяту, що з нею. А не дивлячись на те, що тут мінус сім, сонечко так пригріває, що аж земля парує просто. Ну що, дванадцятка, червона, це дванадцятка А. Наразі має тільки тонкий шар природнього снігу і все. Тобто навіть якщо будуть відкривати, то тут, скоріше за все, не буде нічого. Будуть тільки по синій пускати туди. Пускаємося по трасі для фрірайду. Тому що там щось трошки нам показали, що буде небезпечно. Прямо по трасі йти по дванадцятій, дуже вона крута якась. А тут серпантинчиком зараз спустимося потрошки.
Розтягує.
У лісі сухо. Сухо. Сі-, сухо. Снігу нема. Красота. Кращий чай. Той, що приготовлений у горах. Спіртова горілочка. <laughs> Трошки вітаміну Д не завадить.
Ага.
Внезапно почав рухатися одинадцятий підйомник. Робітники приїхали. Щось привезли, щось будуть робити. А ми тут в рекламі Баунті.
Райська насолода.
Ага. М.
М.
М. Ну, тут, коротше, на одинадцятих снігу немає. Ні тут, ні на траверсі та, що на п'ятірку йде ще за лісом отам. Тобто, скоріш за все, одинадцятки запускати не будуть найближчим часом.
Чуєте ці звуки, да? Це ратрачить п'ятерку. Там трошки лід. А взагалі всі траси пусті, всі одинадцятки.
В такому стані всі.
Так, тобто три сантиметри природнього снігу. І все. Не надували. П'ятнадцятки стоять зелені. Одинадцятки теж не готують. А ми, а ми потроху чилямпаємо. Ось, спустилися ми нарешті донизу одинадцятої, восьмої п'ятнадцятої до Гуцулленда. Будемо направлятися вже додому, відпочивати в готель. Що, висновки які? Що може бути відкриття е, двадцятого числа на трасах п'ять, трасі сім, сімнадцять
сімнадцять. І дванадцять синя.
і дванадцять Б. Ось, сімка п'ятдесят на п'ятдесят і щось п'ятдесят на п'ятдесят може одинички, але ось ці траси, п'ятерка, дванадцятка, ну вони реально вже майже готові, можна сказати.
І все.
Так що очікуємо, очікуємо гарної погоди морозної. Ще два вечора, дві ночі і двадцятого числа все ж таки, щоб нам нас порадували, так і відкрили пару трас хоча б покататися.
Офіційно повідомлення.
Все, всім дякую, на сім закругляємося. Пока. А, точно, там лайк, підписка, е, інстаграм, інстаграмчик. Е, все, пишіть, я всім відповідаю на всі повідомлення, всі запитання, всі коменти читаю. Так що не стісняйтесь, пишіть. Пока.
Я твій день, ти моя ніч, не в тому річ. Я твій день, Ти моя ніч. Не в тому річ. Я твій день, ти моя ніч.